Риби, ваш таропрогноз на січень. Дивимося на чотирьох колодах, що чекає саме вас. У нас енергія місяця, кохання, фінанси, порада. І дивимося, що ж там нам приготував січень. У вас, до речі, ще кармічні вузли діють в вашому знаці, особливо в темі кохання. Тому тут ще можуть даватися вам якісь задачки. Але в цілому для вас супер гармонійний рік. Хто не дивився свій розклад на дванадцять місяців, він уже є на Ютубі, переходьте, дивіться, у вас там шикарнючий прогноз. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Дірект і дивимося вашу Телеграм, Інстаграм, і дивимося вашу карту. Сімірка жезлів. Сімірка, до речі, в багатьох випадає сімірка жезлів в цьому місяці. Сімірка жезлів, коли вам треба відстояти себе. Це карта, коли, знаєте, нас можуть не підтримати, але це не так, що ми без цієї підтримки не впораємося. Навпаки, ми впораємося, треба просто себе відстояти. І вам може здаватися, що якісь там тучі згущаються, судячи по цій дев'ятій мечів, що тучі згущаються, вас ніхто не підтримує, але насправді вам взагалі нічого не заважає. Просто ви ніби як шукаєте опору в інших людях, а маєте знайти її в собі. Коли ви перестанете шукати опору в інших людях, вам стане набагато простіше. Так, давайте ще одну вам карту витягнемо. Да, оця п'ятірка мечів, п'ятірка мечів з сіміркою жезлів, якийсь може бути конфлікт, де вас не підтримують оточуючі. Але ви все одно відстоїте себе. Ви все одно відстоїте себе, і тут навіть це, це, це діло принципу. Насправді це діло принципу. Давайте дивитися, в яких сферах життя це може відбутися. Чи це в фінансах, чи це в коханні, може на роботі якійсь може бути. Може, вам не захотіли підвищувати зарплату, ви такі, м-м, я так працювати більше не збираюсь. Так, тема особистого життя, тема кохання. Дивимося. Шестірка мечів. Це точно не в темі особистого життя, тому що шестірка мечів в темі особистого життя – це перехід на новий рівень. Це може бути подорож з вашою коханою людиною, або, в принципі, так багато у вас може бути руху в цьому місяці, і ви можете з кимось познайомитися досить цікавим, коли ви будете десь. Але в цілому це карта, коли ви вже виходите з якихось старих патернів, неважливо, ви в стосунках чи ні, і переходите до чогось нового, до більш ефективного. Дивимося карту на фінанси і розслідуємо, що ж це за сімірка жезлів, десь, де вас там не підтримують. Може, вас не підтримують, що ви хочете по шестірці мечів кудись поїхати, в Буковелі вам кажуть, яка Буковель, ти що, там дорого. Ви такі, ні, я все одно хочу. Так, О, карта зірка. Карта зірка, карта здійснення мрії, якась фінансова ціль у вас реалізується. Бачите, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ми почали е, з фінансів, да, з таких карт, да, коли, коли нам треба відстоювати себе. Відстійте, і у вас, відстійте себе, і у вас здійсниться ваша мрія. Я сподіваюся, ви створювали карту бажань, але, знаєте, це коли ми так довго до чогось йшли, і нам вже кажуть, та облиш це, та воно тобі не треба. А ви такі, ні, я дойду до кінця. І дійсно, ви заберете свій плід. Так, і дивимося карту пораду на січень. Що ж нам там приготував січень, Всесвіт на пораду? Смерть. А, смерть у нас карта, коли у нас щось завершується, да, і росте нове життя. І от після цієї, мені здається, що от вам потрібно буде здійснити мрію, да? От у вас здійсниться якась мрія, і ви будете от шукати щось нове. Що, якусь нову ціль, що вам там захочеться. Але все, що піде, все, всі, хто вас не підтримають, да, по цій сімірці жезлів, чи ті, хто будуть вам вставляти палки в колеса, от їх залиште в минулому році. Люди, які просто спостерігають, коли ми оступимося, нам в житті не потрібні. А я вас люблю, цілую, бажаю вам прекрасного січня. Переходьте, дивіться свій прогноз на дванадцять місяців. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Телеграм, Інстаграм. Люблю вас і з Новим роком!